Курс чудес. Урок 254. Нехай усі голоси, крім голосу Бога, замовкнуть у мені. Отче, сьогодні я хочу чути лише Твій голос. У найглибшій тиші я хочу прийти до Тебе, почути Твій голос і прийняти Твоє Слово. У мене немає іншої молитви, окрім цієї. Я приходжу до Тебе, щоб просити у Тебе правди. І правда – це не що інше, як Твоя воля, якою я хочу поділитися з Тобою сьогодні. Сьогодні ми не дозволимо жодним егоїстичним думкам керувати нашими словами чи діями. Коли виникають такі думки, ми тихо відійдемо вбік і поспостерігаємо за ними, а потім відпустимо. Нам не потрібно те, що вони з собою несуть. І тому ми вирішимо їх не зберегти. Вони зараз мовчать. І у тиші, освяченій своєю любов'ю, Бог промовляє до нас і розповідає нам про нашу волю, оскільки ми вирішили пам'ятати Його. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.